Микита Годованець. Коротко про письменника. Микита Годованець – український поет-байкар, який залишив чималу спадщину своїм нащадкам. Перекладач Феофан Скляр писав: «Понад тисяча творів, що вийшли з-під його пера, це справжня ріка мудрості. Початок її в джерелах фольклору, у казках і прислів'ях, у піснях і думах. І недаремно його називають патріархом української байки, бо через усе своє життя проніс він у серці незрадливу відданість до цього бойового жанру літератури. Микита Павлович з'явився на світ двадцять шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в родині селян. Місце його народження – село Вікнина, нині Гайворонський район Кіровоградської області. Ухопив я обома руками цю книгу і бігцем подався в шкільний сад. Захопивши з собою якийсь підручник та зошит, примостився під яблунею. То був Кобзар Тараса Шевченка. Ні про Шевченка, ні про Кобзар я ще нічого не чув. Розгорнув, читаю. О, матінко, українська книжка! Чисто ж так, мати моя говорить. Звикаю до незнайомого правопису, читаю один вірш, другий, третій, а серце горить, грає, кипить. Ой, як же гарно, як цікаво! Так розповідав про своє дитинство байкар. По закінченню початкової школи навчався в Степашанській вчительській школі. Потім ходив на педагогічні курси, водночас викладав у сільських школах. Відслуживши чотири роки, повернувся до викладацької діяльності. Згодом став до праці в редакції газет у Вінниці та Житомирі. Творчий дебют Годованця відбувся в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Його поезію вперше опублікували спочатку на шпальтах тижневика, а вже за кілька років низка його поетичних творів була опублікована в газеті.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Микита Павлович увійшов до Плугу, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому став членом спілки письменників. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року байкар відбував несправедливе заслання в таборах на Колимі. Я широковідомий письменник аж до Колими, з іронією казав про себе Микита Павлович. І лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був реабілітований. Пізніше побачили світ його збірки творів «Байки», «Заяча математика», «Конвалія і лопухи», «Талановита тріска» та інші. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Микита Годованець відійшов у засвіти.